Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, VikBar, і сьогодні день рідної мови, тому я не міг не записати для вас відео. Тож, чому я буду записувати для вас відео один? Зі мною Даркхаунд.
Та я тут.
Але ти стільки не появлявся на Ютубі, що, певно, тебе вже всі забули.
Коро... Та не думаю.
Ну що ж, давайте вже, давай вже граємо, будемо карати цих свиней у мега свині. Якщо ти будеш в неї грати.
А, а мене з клубу кікнув.
Ага, а мене кікнуть, якщо я не буду грати в свиню. Давай тоді, можливо, в якесь. Давай в нокаут, окей, в нокаут. Нехай буде нокаут два на два. Боже, я точний.
Це хокей.
Давай нокаут на два на два. О, я хочу відео, ну, п'ятнадцять хвилин максимум записати, змонтувати, викласти. Ну, все як завжди, в принципі.
Brawn and beauty.
Я не хочу зараз довгі записувати. Чу- Причини. Перше, їх ніхто не дивиться. По-друге, це стільки пам'яті зжирає в мене. Окей, <laughs> будемо грати.
Включив. Тепер на мене освітлення не
This ain't my first rodeo.
А на мене і так вон, я собі лампу <laughs> е, с- е, стільну включив на себе, і все гарно.
Тебе
Ну, тому що я зараз поки знімаю, тому що. Ой!
Oh, my stars.
Меня снайпнули в польоті.
на польоті лежить.
Так, окей. Дуже окей, зараз я просто.
Я не затащу.
Та, ну, <laughs> окей.
Я навіть ульту не нафармив.
Окей. А мені потрібно бути обережним, мені потрібно бути зараз м- мега обережним.
Мене перший
Що Леон десь тут.
вийде лучше, я не знаю, чи що.
Ой!
Боже, чмо. Давай, давай, ну ти снайпер.
У мене перезарядка!
Ви всі бачите, який він жорсткий снайпер.
Це ж серйозно перезарядка.
Ви всі. А у нього тисяча хп. Я
Mind your manners!
Я тебе так чую, бабу.
Mind your manners!
Боже, що я зробив? Який я Бравл Старс? Що дітка ладно.
Come get it.
Тихо, ми ще не розім'яті просто. Ми ще не розім'яті.
Mythic.
Сюди двісті очок сили.
Сюди.
Зачистка п'ять на п'ять.
I've got a short fuse!
Все, я скоро куплю цю гіпер, цей, ну, гіперзаряд на Дайномайка.
Який скін краще брати?
Give me some sugar.
Цей чи цей во?
Та мені байдуже.
Окей.
Який на нього скін краще брати?
I'm sugar and spice.
Цей, цей чи цей?
Down the mine!
Бери отой, що плесень.
I've got a short fuse!
Так, граємо. Ну, блін, ну мені оцей безплатний, ну він банальний.
Чекайте.
Е, ото інший, який ти показував, мені він взагалі не подобається, оцей султан. А оцей, в принципі, норм. Ну, як для скіна за сто дев'яносто дев'ять гемів забагато, але чому би і ні? Давай грати.
Мені здається, в тебе якісь проблеми з мікрофоном, тому що в мене щось таке пінг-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 пінг.
В смислі пень-пень-пень?
Ну, головне, що воно в мене на мікрофоні не записується.
I'm sugar and spice.
А в мене такий звук в тебе ніби ніби це вовк.
I still love you.
Короче, окей. Так, друзі, зараз ми.
First takedown.
О!
Well, I do declare.
Ой, забрав як сочно!
Oh, sweetie.
Ай-яй-яй, братик, ай-яй-яй, братик. Блін.
Mind your manners. Stick a fork in me. I'm done.
Ай.
Come get it.
Я відео записую!
Double takedown!
Stick a fork in me.
Та блін, а.
I'm done.
Я, я я.
I'm sugar and spice.
Майк.
Well, I do declare.
Окей, пап, відвикай. Я нормально граю. Да. Ай, ні, ні, ні. Що, в мене зараз?
Double takedown!
Я Колета немає, мені
Stick a fork in me.
Куда? Куда? А чого?
I'm done. I'm sugar and spice.
I still love you.
Добре. Я тримати.
Four takedowns left.
Goodness gracious.
Сюда забрав, але мене забрали.
I'm sugar and spice.
One takedown left.
I see you!
Я його зняв, все.
Так, добре, всі. Ні, ну це кому Окей, плюс вісім.
This ain't my first rodeo.
У тебе якісь проблеми з мікрофоном, тому що це точно не в мене, бо в мене не показувалось. Що це в мене таке пинь-пінь-пінь-пінь. Попробуй з- ви, ви, дістати і запхати мікрофон назад, я не знаю.
Щас. А ну так краще.
Ти дістав його?
Краще.
Коротше, я... Я, перш...
This ain't my first rodeo.
я міняю навушники назад. Почекайте.
А ми поки з вами поговоримо. Е, як вам обновка в Brawl Stars? І хто знає, як виправити цю проблему? Бачите, в мене це все пікселі.
You lose!
Це все в мене оце от. Блін, ні, я так довго вибирав її. Мені потрібно тебе знайти.
Записую відео. Що я роблю під час запису? Звісно, шукаю собі аву, боже. Блін, Ріл.
Алло.
Алло.
Коротше, я поміняв. До речі, в мене він страйк на Дінамайті сім. А як?
О, ти поміняв навушники, і в тебе звук кращий став.
Так, з погодою якась проблема з тим, я не знаю. Коротше.
Все, граємо давай.
Раз, два, три.
Give me some sugar.
Все, я, я розпинив.
Я записував весь цей час, якщо що, я, я не зупиняв нічого. У нас може, друзі, не співпадати ця вся фігня, оскільки...
Та байдуже.
<laughs> У мене пальця нема. <laughs> Лайк. Лайк. Бачите, є у мене палець, є.
Ти що, фон собі робиш? Ти ж, типа, фон на
Ні, я собі зробив фон українське сердечко.
I'm sugar and spice.
А. О, в нього є, ну, всі троянди
Ну, взагалі прикольні, але я
First takedown.
зараз кожен другий динамайк. Хтось хоче просто пограти, а
Goodness gracious. This ain't my first rodeo.
але я би ще пограв. Ну, типу, я ще не грав. Я, я в словах заплутався. Ой, там для Пайпер, там треба гаджет. Я не грав, мене там. Боже, я чуть гаджет не всрав.
На що? Ну, він тебе що робить?
На скін. Що я ро... Що я роблю? Та що це таке?
Take a fork in me. I'm done. Give me some sugar.
Що я, я...
Time for goodness gracious.
Що я не завис? Ти завис.
This ain't my first rodeo.
Ой, я задумаду.
Oh, sweetie.
Я маншу як можу. Ой, Макс, Макс, вилізла. Ой, бери ти, Макс, ти ж з нею пострілятися.
Stick a fork in me. I'm done.
Four takedowns left.
Що це за імба така супер-мега сильна? Пайпер там навіть не на одинадцятій силі. Гаджету нема, вона ніхто не знає, буквально.
Oh, sweetie.
Себе питайся, як ти ти відправив. Феліс Навідад.
One takedown left.
Зараз я
Ой-ой-ой, давай, давай.
Я ж казав, я
Це гарний скін. Ну ти подивися.
Тут теж Ще я не розумію дебілів, які грають на тому, на Ель Прімо.
I'm sugar and spice.
Ти чого, багато хто брав, я бачив, е, наприклад, в кіберспорті по Бравл Старсу, там Ель Пріму дуже, дуже часто на цю карту Ель Пріму пікають, але треба за нього вміти грати.
Come get it.
Оце основне.
До речі, мені цей скін тільки купив, я не пам'ятаю звідки.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Коротше, я беру Леона. У мене на ньому вісімсот шістдесят дев'ять кубків.
Give me some sugar.
Що на мене?
Та в тебе вісімсот! Різниця шістдесят вісім кубків, подумаєш.
Ну, подумаю, зараз злиємо собі всі кубки.
Коротше, поки...
Подумай.
Коротше, я проходжу Poppy Playtime чотири, я почну до я буду проходити Poppy Playtime три, почну проходити FNAF два.
Come get it.
Ще щось маю проходити, я записати Roblox.
Я.
Підписуйтесь мені на канал.
Добре.
First takedown!
This ain't my first rodeo.
Я дав асист, я дав асист.
Oh, too bad.
Ай, там, Нані! Ух, бля. Ти хотів її забрати, проте я її забрав.
Goodness gracious.
Я дебіл. А ні.
Give me some sugar.
Я просто стрельнув у Нані, коли
Ой,
Oh, my.
у мене заряд.
так, Леона забрав.
Double takedown! Double takedown! Double takedown!
Давай я задумати знову знову. Ну, дев'яносто чотири хп!
Затащив.
Так. Ми їх винесли.
My.
чотири кіло.
У мене
Rare.
Чисто піднімлю, то я за низько сижу.
Ну, нормально все жифаночка все. Я тобі поставлю лайк, лайк, лайк. До речі, друзі, як вам мій е, крутий... Е, е, <laughs> пальця нема. Так, давайте грай!
Give me some sugar.
Ладно, зараз я підсвітку різнокольорову поставлю. Я ж ер ге бе школьник. Ой, в мене...
Г Н Т, горгонзола, обісрола.
О, до речі, до речі, до речі, до речі, я маю деякий скін купити. Во!
Стась рандомний момент.
Це найкращий скін за сто, який можна купити за блінги. От оцей.
Який? А, ну, кстати, імбовий, але в мене є.
Понятно, я
You're welcome.
This ain't my first rodeo.
тратити.
Та, ну, ну, блін, ну, бро, ну чесно, Brawl Stars стає все гіршим і гіршим.
Да.
Погодься.
Більш платної помойки. Ой.
От, а, погоджуюсь, окей. Засуджую, але погоджуюсь. Ну, ну, а що в ньому зараз? Ви знаєте, що ранговий бій буде за гроші?
Come get it.
Скоріше всього.
First takedown!
Bless your heart.
Якщо в тебе знову є.
Stick a fork in me. I'm done.
Come get it.
Його реально дуже не чути. Коли він говорить, то його. Ой, просто.
Stick a fork in me. I'm done.
Give me some sugar.
Бебі з нами того. Ай, там бебі. До речі, ви знаєте, що Brawl Stars багато. Я от вам на один прикольний.
Double takedown!
Well, I do declare.
Stick a fork in me. I'm done.
I'm sugar and spice.
Я до нього перезайшов в Дискорді, але його тут немає. Може, мені щось тут от. Та ні, ні. Все, все добре стоїть у мене. Тебе не чути.
Double takedown!
Е.
Mind your manners.
Oh, my stars.
Ой, та порішав
Give me some sugar.
А.
Oh, my stars.
А, інтернет. Інтернет, як завжди, супер-мега імба, блін. Та во, я чую, як ти дихаєш, що ти свій там?
Four takedowns left.
Ай,
Triple takedown!
кінець.
Give me some sugar.
Чути, як його чути? Бо в мене інтернет.
One takedown left. Double takedown!
My.
Скажи щось, блін.
This ain't my first rodeo.
Думаю, вже можна закінчувати. Давайте.
Та що? Давай вже закінчуємо, може. Тебе не чути.
А що мене то не закрилося? Не закрилось.
Ну що ж, друзі, думаю, на цьому можна закінчувати, тому що, ну, в мене вже інтернет почав підглючувати.
Чекай.
Що ж, з вами був, як завжди, я, VikBar Б С, Dark Hound. Е, До нових зустрічей.